Вся слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Людям потрібен Бог, тому що без Бога людина наближає кінець світу і як наслідок прийде Антихрист. І Біблія про це каже чітко. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ з дев'ятого вірша. І третій ангел ішов слідом за ним, говорячи гучним голосом: хто поклоняється звірові та образові його і приймає тавро на чоло своє чи на руку свою, той буде пити вино гніву Божого, вино нерозбавлене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні та сірці перед святими ангелами і перед Агнцем. Тому будьте уважні, вивчайте Слово Боже, навчайтеся і вже сьогодні зробіть правильний вибір. Прийміть Ісуса Христа, станьте учнем Ісуса Христа, проповідуйте Євангелія і нехай Бог береже вас.